Коли нема бажання каятися. Дорогі мої, слово піст у багатьох нерозривно пов'язане з покаянням. Стосовно ж того, що являє собою покаяння, у більшості немає таких чітких асоціацій, люди просто звикли пов'язувати між собою деякі поняття, часто густо навіть не задумуючись над сенсом цих понять. Не оминуло це явище і згадане покаяння. Люди часто асоціюють його з постом, а найбільше з Великим постом. Проте їх далі думки не простягаються. А все ж таки, що таке покаяння? Певно, подібним питанням задавалося багато людей, а ще більше людей намагалися дати на нього відповідь. Спробуємо зробити і ми це, але відштовхнувшись від зворотнього, тобто, що відбувається, коли люди не хочуть каятися. Але перш ніж поринути в міркування, хочу зауважити, що гріхом є не тільки певний вчинок людини, який так чи інакше порушує заповіді Божі, справжнє мірило добра і зла в цьому світі, і не тільки, коли людина прямо наказує або ж підбиває так чи інакше грішити інших людей, а навіть коли схвалює чиїсь чужі гріховні вчинки. Усе це є гріхом, в якому треба каятися, ну а самим, сам процес переосмислення і зміни свого життя, щоб у дальшому подібно не чинити, і є покаяння. А це насправді не так вже просто, як комусь може здатися на перший погляд. Тому не слід себе тішити думками про те, що завжди можна встигнути покаятися. А поки, як сказано в Біблії, будемо їсти й пити, бо завтра помремо. Перше Коринтян п'ятнадцять тридцять два. Так і люди живуть, не знаючи того, що безглуздо повторюють помилки багатьох поколінь людей, які вважали, що завжди встигнуть виправити власне життя. Так у підсумку це життя не виправивши. Адже гріх може стати звичкою, навіть того більше, підмінити собою справжню картину світу. Тобто те, що є дійсно добрим і поганим, ту шкалу цінностей, закладену в наше сумління Богом.
А якщо люди допустилися подібного у власному житті, тоді у них цілком логічно зникає будь-яка потреба у покаянні, переосмисленні власного життя. Будемо намагатися термін покаяння розбавляти якимсь подібним йому за змістом словосполученням, щоб не загубити значення покаяння, яке доволі часто губиться у свідомості багатьох людей. І справді, гідно такої перекрученої логіки, навіть навіщо взагалі каятися, якщо людина в принципі не грішить? Або ж, перефразовуючи фарисея з Христової притчі, не така, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники. Луки вісімнадцять одинадцять. Подібне відбувається з людьми, які хоча б задумуються час від часу про покаяння, але відтягують, відтерміновують його до кращих, точніше до гірших часів. Адже зазвичай люди згадують про Бога, коли їх спіткає саме якась скрута. Втім, навіть війна і пов'язані з нею поневіряння не є гарантією такого навернення. А що стається з людьми, які взагалі не збираються і навіть не думають про каяття? А це чудово, дорогі мої, ілюструють наші північні сусіди. Поринувши, як мовиться, з головою у власно вигадану картину світу, вони воліють як можна довше залишатися там, тим самим марно намагаючись уникнути неминучої Божої розплати за все ними скоєне. Так звинувачуючи інші країни в розв'язанні ними ж розв'язаної проти України війни, московити намагаються покарання, що чекає на них, перекласти на чиїсь чужі плечі. Виглядає таке міркування цілком безглуздо, проте більшість московитів серйозно вірить, що їм вдасться уникнути відповідальності. Навіть цей так званий патріарх Московський. Але у підсумку у них вийде позбутися хіба що решток здорового глузду, а покарання все одно чекатиме їх попереду.
Говорячи вище про покаяння і відмову багатьох людей від нього, в свою чергу не можемо оминути стороною тему хибного покаяння, коли люди ніби каються у тому, у чому загалом нема сенсу каятися. Між іншим, явище хибного покаяння насправді доволі поширене. Часто люди таким чином намагаються уникнути потреби каятися у власних гріхах, натомість намагаючись каятися в чужих, як, наприклад, каятися у гріхопадінні перших людей. Так, ми всі несемо в собі наслідки цього відпадання від Бога, але нашої особистої провини у гріхопадінні Адама Єви немає, адже нас у той момент просто фізично у світі немає. Тоді питається, як ми можемо нести відповідальність за це, як і за які злочини попередніх поколінь? Звісно, що ніяк. Адже, як сказано в Біблії, кожен з нас дасть за себе відповідь перед Богом. Римлян чотирнадцять дванадцять. Саме за себе, а не за когось іншого. Проте люди не були би людьми, якби не намагалися переступити біблійні принципи, тим самим в черговий раз підтверджуючи загальну зіпсутість роду людського, що є наслідком гріхопадіння наших прабатьків, за яке, повторимо, ми не несемо відповідальності особисто, чого не можна сказати про власні, злі і неублаганні вчинки. Але це ще не все. Адже слід каятися не тільки за власноруч скоєне, але і за відмову творити добрі справи. Хто знає, як добро робити, і не робить, тому гріх. Якова чотирнадцять сімнадцять. Аж картина страшного суду, хто по лівиці стояв. Я був голодний, а ви мене не нагодували. Я був спрагнений, а ви мене не напоїли. Я хворим був, а ви не навідалися до мене. Когось це біблійне твердження може ввести в ступор, але усі ми його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Ефесян два десять. І коли ми відмовляємося виконувати наше призначення, ми тим самим порушуємо благу Божу волю. А це вже явний гріх, який в подальшому треба намагатися уникати.
А робити це не так вже й просто, дорогі мої. Для багатьох куди легше каятися у чужих гріхах, або ж взагалі не морочитися з покаянням. Проте, пригадавши намагання багатьох людей каятися у чужих гріхах, не треба вважати, що це є лише спроби таким чином уникнути потреби покаяння у власних гріхах і по можливості їх і виправлення. Деколи таке каяття виникає від почуття сорому за погані вчинки інших людей, хоча особистої провини в цих вчинках каянника немає. Деколи люди відчувають сором за погані вчинки власної країни або ж людства в цілому. Звісно, здоровий глузд у такому міркуванні є. Так, наприклад, якщо нам соромно за гріхи всього людства, то ми тим самим визнаємо, що ми самі є частинкою людства і теж є винними перед Богом. Проте каятися все ж таки треба у власних гріхах, а не намагатися зіскочити на гріхи інших. Адже таким чином ми не можемо уподібнитися фарисею, який мовив: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедники, перелюбники, або як оцей митар». Луки вісімнадцять одинадцять. Стосовно ж сорому за дії власної країни, то тут теж треба розділити сфери відповідальності. Так, як громадяни певної країни, ми несемо певну відповідальність і маємо наслідки від усього, що коїться в цій країні. Але каятися знову ж таки треба у власних гріхах, а не в гріхах наших співгромадян, тих же керівників чи цілої країни. Звісно, якщо у свою чергу самі не підтримували, тим більше не приймали участь у злочинах власної країни. Хоча, здається, у такому випадку людям від цього не буває сором, принаймні від пори до часу. Що можна би було взагалі сказати через рік після повномасштабного вторгнення Росії до України? Яку біблійно-моральну оцінку можна дати цим подіям? Стосовно оцінки, тут все дуже просто. Це війна між добром і злом, між підступністю і благородством. І кожна людина має можливість обрати одну із сторін.
І що важливо, це можуть зробити і українці, і московити, і жителі інших країн земної кулі. Вони це роблять навіть у тому випадку, коли не хочуть цього вибору робити. Але за відмову робити цей вибір самостійно, ці люди, знову ж таки, і українці, і росіяни, і жителі інших країн, ризикують потрапити до табора зла. Стосовно того, що можна сказати про вторгнення, тут дещо складніше. Можна пригадати почуття, які виникли при звістці про вторгнення. Таке навряд чи можна забути. Але тут у пам'яті може спливти факт, що вторгнення Росії до України розпочалося ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року. І багато наших співгромадян переживали все те саме на вісім років раніше, ніж решта країн. Так що для когось це жахіття триває вже не рік, а цілих дев'ять років. Можна пригадати винуватців цієї трагедії, тих людей, що безпосередньо розв'язали цю війну. І мова не про військово-політичне керівництво Московії. Цих упирів взагалі згадувати немає бажання, а про пересічних російських обивателів, які начебто поза політикою, але чомусь підтримують дії свого злочинного керівництва, як, наприклад, приймаючи участь у виставах під назвою «Вибори», чи покірно йдучи до Збройних сил під час часткової мобілізації, чи своєю мовчазною згодою, чи ще якимось чином. Усі ці люди разом зі своїм керівництвом теж розділяють відповідальність за розв'язання війни проти України. Надто довго Путін і його поплічники перебували біля владного керма, щоб громадяни Російської Федерації змогли згодом заявляти, що не змогли розгледіти кривавої сутності цього режиму. А вони, ці громадяни, попри застереження, не завадили перебуванню цих злочинців при владі стільки років, тому мають нести відповідальність і тяжкі наслідки за злочини цього кривавого режиму. І, чесно кажучи, мені байдуже, що вони з цього приводу думають. Між іншим, це стосується не тільки росіян, але не в меншій мірі й білорусів, хоч вони прямої участі не беруть у війні. Але в розв'язанні цієї війни винні І напрочуд душі, і багато і в нашій державі. Бо довго не могли і країни Заходу теж, які довго не могли розгледіти оцієї кривавої сутності кремлівського режиму. Багато не вірило, що Путін може це зробити. І допомагали йому навіть не роками, а цілими десятиліттями зростати у фінансовій, військовій, промислових сферах. Винні в розв'язанні війни й тоталітарні країни, передусім Китай, Венгрія та Мадяри, які, можна в цьому сумніватися, з часом займати все більше проросійську сторону. Винні громадяни України. Та частина, що впадала в ностальгію за старими добрими радянськими часами, голосуючи за явно проросійські сили і тим самим підтримуючи ілюзію Російської Федерації про ніби один народ. На кінець, дорогі мої. Загалом винних у всьому цьому, чи і тій, чи іншій мірі, є дуже багато країн, організацій, людей. Єдиний, хто дійсно невинний у її розв'язанні і хто доклав максимум зусиль, щоб запобігти її, так це Господь Бог. І лише один Бог може в одну мить припинити цю війну. Але дуже мало людей це згадує чи знає. Більшість же люду чи виступає за подальшу війну, <clears throat> чи покладається на інші країни чи людей, які ніби здатні цю війну зупинити, що є вкрай фатальною помилкою. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоби я зцілив їх. Матея тринадцять п'ятнадцять. І доки велика кількість людей буде триматися у власних поглядів і думок, і не зважатиме на Бога, доти триватиме ця війна, яка буде залучати все більше країн і народів. Ісусе, віру непохитну в Тебе, вірую, що Ти Син Божий, і що Ти прийшов у світ не для того, щоб мене засудити за мої гріхи, але щоби спасти. Зізнаюсь перед Тобою, що я великий грішник, але вірую, що Твоє милосердя, Твоє прощення є більшим від моїх гріхів, і Ти пробачиш мені. Хочу розповісти Тобі мої гріхи на святій сповіді.
Сьогодні прагну вустами визнати те, у що твердо вірую серцем. Ти єдиний Спаситель світу, ти мій Спаситель. Вірую в тебе, в те, що ти Месія, посланий Небесним Отцем заради мого спасіння. Прошу тебе дати мені нове життя, яке ти здобув для мене твоєю смертю на хресті і твоїм воскресінням. Хочу особисто зустріти тебе, запросити до мого серця і прийняти твоє спасіння. Я стою навколішки перед тобою на знак того, що визнаю тебе моїм Господом, єдиним Господом мого життя, і віддаюся тобі, щоб ти вчинив із моїм життям так, як спланував у своїй божественній любові. Хочу, щоб ти був центром мого життя, Господи. Вчини так, щоб я прагнув робити тільки те, що ти хочеш. Віддаюся повністю тобі. Прагну бути твоїм, тільки твоїм. Не хочу бути рабом ані грошей, ані влади, ані задоволень, ані людини, вади чи жадоби, які віддаляють мене від тебе. Даю тобі ціле моє життя назавжди. Відкриваю тобі повністю браму свого серця. Прийди до мене, Ісусе, і замешкай мені назавжди. Знаю і вірю, що Ти мене ніколи не залишиш. І наскільки вмію, хочу сказати, що я люблю Тебе. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділю благословення, ви напишіть імена, для кого хочете ці благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання. Навіть амінь напишете, яке означає «нехай так буде». І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!